Доброго здоров'я! Вас вітає Зелена аптека Боровика. Сьогодні з вами травник Форсюк Андрій Миколайович. І я хочу розповісти вам про одну із найперших весняних лікарських рослин. Це медунка. Вона зазвичай згадується в рецептах як медунка лікарська. Але існують декілька видів медунки, які по своїм властивостям прирівнюються до медунки лікарської. Її цінують переважно за лікувальні властивості при захворюванні органів дихання. Саме тому вона отримала латинською мовою назву пульмонарія, тому що пуль, е, пульма – це з латинської мови легені. А оскільки квіти рослини мають багато нектару, солод якого відчувається, якщо зірвати квіточку та спробувати на смак ту її частину, яка переходить у трубочку, українською мовою її назвали медункою. Ось, і ця рослина обов'язково входить у нас в такі фіточаї, фітокомпозиції, які використовуються для лікування легень, при аутоімунному тиреоїдиті та гіпотиреозі, для очищення лімфатичної системи і для очищення організму від наслідків хіміотерапії та опромінення. Ось. Крім того, в цей період, крім медунки лікарської, цвіте оце у нас печіночниця. Ось це кущик печіночниці. От вони рядом, разом з медункою поряд ростуть. Біленькі квіточки – це анемони. І назва її, скоріше за все, походить від анемона трогати, тому що вона є токсичною. І коли ви цікавитеся лікарськими рослинами, то обов'язково повинні думати, чи не зашкодить вона. Тому задавайте свої питання, будемо намагатися викладати більше таких відео пізнавальних. До зустрічі! Бажаю вам міцного здоров'я!